2021 він строковик, звичайний хлопець, який тільки знайомиться з армією, але вже за рік велика війна. І він підписує контракт, стає бійцем-прикордонником.
Був на срочці, скільки я, майже 3 роки я був на строковій службі. Тоді зрозумів, що сидіть без толку, і підписав контракт на ВПС ЧОП ТПС. І поїхав перший свій виїзд прошлий рік в квітні в Харківську область.
Перша ротація Харківщина. Фрост був кулеметником. Виходить на позиції, тримає оборону, страх, але він вчиться його переборювати.
Для мене це було все вперше, було дуже страшно. Я єлі-єлі переборював свої страхи, там ще пішов контрнаступ на нас. Я взагалі не думав, що така війна буде. Але потім з часом я привик, і все вже було в порядку. Кожну секунду ти сидиш і знаєш, що тебе хочуть вбити. Це саме страшне було.
Друга ротація тривала аж 9 місяців. Сумський напрямок. Дмитро розповідає, думав, що їде вже підготовленим, але там чекали нові випробування.
Там було, звісно, дуже страшно.
У своєму юному віці він бачив всі жахи війни. Він і двоє побратимів, кільце ворога, троє проти наступу. Спершу тримають удар всі разом.
Ми почали відбивати. Я чую, що один автомат вже заглох. Я зрозумів, що товариша більше немає. Я виліз, почав їх відбивати. Мені просто казали по радіостанції, де куди стріляти. Я просто стріляв, відбивав, відбив. І на другу сутку до мене я вже сам сидів, і один у мене 300-й був. Він взагалі не шевелився, він був з турнікетом на руці, перебинтована в нього нога була, він взагалі не чувствував праву сторону. І мені передали, що до нас заходить 5 чоловік. І я відбив ці 5 чоловік, у мене було 8 магазинів патронів і 2 гранати.
Перед відходом поранення отримує і він, і вже під час евакуації уламок у шию.
Вони зайшли ввечері, я їх відбив, ніч ми переночували, і з утра до нас залетіла FPV-шка і мене затрьохсотило. Да, у нас повністю поранення в мене в стегна, в сідниці і в шию.
Де було поранення?
В шиї взагалі 1 міліметр від спинного мозку.
У той день у Дмитра було день народження. Каже, наче народився знову. Згодом його чекало лікування у Києві. Тут він знайомиться з Нелею. Вона його опора і кохання. Вона приходила до нього у госпіталь. Згодом стала підтримкою і коли він повернувся на фронт.
Лежав я у Києві в госпіталі, мене повністю зашили, замотали, все зробили. Вернувся я назад і ще раз я заходив як піхотинець на позиції.
На 18 днів я заходив, теж отримав поранення, але вже не осколкові, у мене був струс мозку і забій внутрішніх органів.
Вже вдруге у лікарні Дмитро робить пропозицію Нелі. Сьогодні він знову їде на війну, але вже не піхотинцем, а оператором БПЛА, бо війна змінилася. Це тепер війна дронів.
Я перевівся зараз у оператори безпілотних авіаційних комплексів і зараз літаю просто на великих дронах. Їх багато, ворог постійно йде вперед, йде, йде, захоплює. І зараз єдиний спосіб відбиття ворога – це просто з неба. Одне слово – це вижити. І все. Під адреналіном ти зробиш все, що тільки можливо. Просто біжиш, йдеш, тягнеш. І не думаєш взагалі ні за що. Ні за дрони, ні за ворога. Ти просто йдеш, аби вижити. Біжиш, повзеш, все.
Його історія – шлях від строковика до воїна нового покоління. Війна забрала в нього багато, але подарувала головне – кохання і віру. І з цією вірою він знову йде на фронт, щоб захистити свою сім'ю і свою країну.